Всього-навсього шістдесят відгуків на одну вакансію. Copilot тепер в Viber, та й взагалі епізод, в якому вам сподобається штучний інтелект. Це двісті перший випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. DOU підготувала звіт про стан ринку праці на основі об'яв, які розміщаються на доувському робочому порталі jobs крапка dou крапка ю а. І в травні їх було шість тисяч двісті тринадцять. Це всього на дев'яносто п'ять менше, аніж було в квітні. І взагалі виходить, що це продовження серії з шести тисяч плюс вакансій щомісяця, за виключенням лютого, тоді їх було зовсім трошечки менше. Якщо ж порівнювати травень двадцять четвертого до травня двадцять п'ятого, то вакансій стало більше на тисячу сто. Це дуже відчутне зростання, як ви можете зрозуміти. Рекорди в своїх категоріях поставили Embedded, там шістдесят дев'ять, Engineering Manager їх сорок вісім було, а також Security, там дев'яносто три, і це взагалі більше, аніж навіть було до повномасштабного вторгнення. От так от, дивіться, це прям якось зростання таке. Але я на минулому тижні казав про статистику по експорту, і там, здається, все не настільки солодко, там воно тримається на рівні минулого року, який в цілому був рекордно поганим. І як кількість вакансій до цього мепиться, є в, якраз в переліку двадцяти найактивніших компаній, і серед них тільки три сервісні, ті, які експортують безпосередньо послуги. сімнадцять компаній в топ двадцять тих, які наймають, це продуктові. Якщо ж говорити про конкуренцію на різні посади або технології, то тут в лідерах залишається фронтенд, там дев'яносто два відгуки на одну вакансію, а також к'ю ей, у них шістдесят вакансій, і це в цілому постійний тренд на спад, уже починаючи з лютого двадцять четвертого року, майже весь рік конкуренція падає, тим не менш залишається в топі. Можливо, ви помічали, що навіть якщо ви в інкогніто моді на своєму телефоні щось шукаєте, то потім вас реклама все одно наздоганяє. Чого не мало би відбуватися по своїй природі. Так ось, вийшло дослідження, яке, скоріш за все, розповідає, як це відбувається. Група дослідників прямо на GitHub захостила окремий проект, який назвали LocalMess, і він зачіпає користувачів на Android і застосунки від Meta, тобто Facebook та Instagram, а також декілька застосунків від Яндекса. Дослідники в більшості своїй з Іспанії, тим не менш, вони зробили дослідження, яке буде корисне, я думаю, для всіх нас. Отож, як загалом це відбувається, як ці, хотів сказати, <laughs> зловмисники, але не зловмисники, а великі компанії це робили. І робили вони це достатньо просто, насправді. Як це відбувалося? Facebook, ну, візьмемо на прикладі Facebook. Це так само можна потім сказати про Instagram або потім про Яндексський застосунок. Вони що робили? Вони, коли ви запускали і авторизувалися в застосунок, вони запускали локальний сервер у вас на телефоні, на андроїдному, який слухав один ю ді пі-шний порт і один ті сі пі-шний порт. Там якийсь їх рендж, вони перший вільний брали, ну це неважливо, давайте зараз сюди не спускатися.
Коли ви потім в інкогніто моді заходили на будь-який сайт, навіть в інкогніто моді, неважливо, в інкогніто чи ні, навіть якщо в інкогніто моді заходили на будь-який сайт, в якому встановлений фейсбуковський піксель, для, це стандартний маркетинговий інструмент, який більшість сайтів в цілому мають, він що робив? Цей піксель, він, окрім того, що вас намагається затаргетити, ви в інкогніто моді, куки немає, він сетапить свою локальну куку, яка потім після завершення інкогніто сесії в цілому видалиться. Але, але, як завжди, є велике але. Цей скрипт в цілому він брав і на локальний цей сервер, який запущений на телефоні, передавав цей самий юзернейм і cookie ай ді, де-факто, який він отримав від Фейсбука. Цей порт слухав застосунок Фейсбука, це все потім відправлялося на сервері до Meta, де вони де-факто могли замепити, що цю сесію в інкогніто моді провели ви з телефона, на якому на Фейсбуку заавторизований оцей користувач. Чого в цілому не мало би відбуватися, і це абсолютний трешак. Те саме дуже схоже, але в цілому робив і Яндекс, там трошечки нюанси в імплементації, але в цілому дуже схожа історія. І е, що цікаво, що також, що одразу через день, буквально після того, як вони викатили це дослідження, у всіх е, фейсбуковських застосунках, там це у Фейсбуку і Інстаграму, такого вже немає, тобто цих локальних серверів їх, їх вимкнули централізовано, тому вони, напевно, очікували, що, можливо, це якось може витікти. Чи будуть їх потім якісь позови робити ретроспективно, невідомо. Про Яндекс, я думаю, тут ніяких позовів ніхто робити не буде, бо всі і так знають, що там вони всі <laughs> за всім слідкують. Сподіваюсь, у вас на телефоні нічого з їх немає. Ось так хотів сказати дуже креативно, але насправді не те, щоб дуже креативно, просто е, похабно ставитися до правил, які встановлює платформа, і в цілому можете рекламу продавати ще краще. Е, не. Ми щодня чуємо про регулярні кібератаки, але все здається якимось складним та заплутаним. Розібратись у темі та отримати реальні професійні навички в цій сфері можна завдяки курсу «Менеджер з кібербезпеки» від Hillel ай ті School. Ви навчитесь розпізнавати та оцінювати кібербезпекові загрози, зможете будувати стратегії захисту, розвинете специфічні для області кібербезпеки навички лідерства. Вас навчатимуть викладачі практики з ай ті-компаній, а отже інформація на курсі актуальна та перевірена практикою. Переходьте за посиланням в описі під цим відео та отримуйте тисячу бонусних гривень з нашим промокодом HILLEL фор ю на цей або будь-який інший курс від Hillel ай ті School. Ви всі бачили ці прекрасні, неповторні, теплі до серця кадри того, як бомблять стратегічну авіацію ер еф. Ви точно їх всі бачили, я сподіваюся, не один раз. І ви, напевно, помітили, що там є якийсь інтерфейс якогось застосунку, який називається ArduPilot. І я просто хотів вам сказати пару слів, що це в цілому автопілот-система з відкритим кодом, це повністю Open source, зроблений більше аніж п'ятнадцять років тому колишнім головним редактором Wired Крісом Андерсоном. Він про це прямо в коментарях написав і потім в, ще тегнув авторів цього ж програмного забезпечення. І це де-факто софт, який дає можливості автопілота дронам, зібраним на основі Arduino. Не думаю, що автор уявляв, що його софт буде використаний для знищення стратегічної авіації ядерної країни. Думаю, йому, <laughs> напевно, скоріше за все, було приємно. А для чого він використовувався? То це, скоріше всього, для того, щоб прив'язуватись до джі пі ес, давати координати для польоту і де посадку робити, о котрій взлітати і тому подібні речі. Там можна було заздалегідь прокладати маршрути, серію точок, на які він має прилетіти і так далі. А, і нагадаю, що там іще у Clash Report виходив звіт, що українська розвідка цілий рік, цілий рік сканувала російські бомбардувальники і навчала Б П Л А зі штучним інтелектом для того, щоб їх розпізнавати, для того, щоб це були не муляжі, для того, щоб це були справжні дійсно літаки, і знаходити їх, знаходити місце, де розташовувались, розташовувались баки з пальним, і там потім на них якраз сідати і знищувати так літак. От, тобто штучний інтелект плюс open source, плюс невимовна креативність і наснага, і от така операція провернулася. Дуже класно. Хотів вам трошечки підсвітити технічних особливостей отаких от айтішних, які там були використані. Доречно нагадую, що збір від доу на двадцять мільйонів гривень для третьої окремої штурмової бригади продовжується. Наразі зібрали трошки більше, аніж шість з половиною мільйонів гривень. Про приз, який буде на восьми мільйонах, я вам розповідав. А сьогодні хотів сказати, що коли буде зібрано десять мільйонів гривень, то буде розіграний MacBook Pro шістнадцятидюймовий від Zone три тисячі. Давайте всі разом над цим працювати, щоб операцій, схожих на ту, яку я тільки що розповів, було більше. І доречно нагадую, що всі донати, які будуть кратні трьохсот гривням, отримують шанс. Чим більше гривень, тим, звісно, більше шансів. А також, що всі ваші донати будуть брати участь в усіх майбутніх розіграшах в рамках цього збору. Нагадаю, вони там кожних два мільйони будуть. Ось так. В С Ш А комп'ютерні науки входять в одну з топ-спеціальностей випускників за рівнем безробіття. Але все насправді не так погано, як говорить заголовок, і давайте ми розберемося, що це значить. Бо, скоріше всього, ви цю новину десь бачили і відразу все пропало. Насправді ні. Ну, тобто, дійсно, насправді, компанії зараз уже шукають більше не просто випускника, вони шукають людину з досвідом, вони шукають кейси, круті портфоліо, наповнений GitHub, само собою, і на ринку багато людей з досвідом в силу там лейофів і тому подібних речей. Тому, звісно, роботодавці в першу чергу обирають, напевно, досвідчених людей. Проте і новачків також потрібно. По-перше, тому що новачки допомагають людям всередині розвиватись, коли людина щось розповідає, вона в цілому сама стає трошечки розумніше, свої знання складає. По-друге, є дійсно задачі, які, можливо, не такі цікаві більш сеньорним людям. Ну, коротше кажучи, це дуже корисно для організації в цілому мати новачків. Але попит на них дійсно впав.
Але давайте перейдемо, чому ж це все насправді не так погано. Бо якщо подивитися, то загалом середній рівень безробіття у випускників в Сполучених Штатах десь чотири з половиною відсотки, що достатньо мало насправді. Тобто у них насправді не так багато і робочої сили. І якщо говорити, наприклад, про комп'ютерну інженерію, то там такий відсоток це сім з половиною, а в computer science це шість і один відсотки. Ну, тобто насправді від маленького до не такого маленького, але в цілому все одно невеликий відсоток людей, які не можуть знайти собі роботу. Це навіть не звертаючи увагу на те, що середньокар'єрний дохід насправді в цих двох спеціальностях, він в топі серед, напевно, топ десять оцих там спеціальностей, які в, по безробіттю, це найвищі зарплати. Там в комп'ютер-інженерії це сто двадцять дві тисячі на рік в Сполучених Штатах, а в computer science це сто п'ятнадцять. Ну, тобто, в цілому таких зарплат там більше ніде немає. Це найвищі зарплати в цьому рейтингу з не таким же об'єктивно великим відсотком незайнятості відносно середнього. Тому е, насправді новина не така вже і погана. Дуже іронічно поруч ставити таку новину, але ось вона тут потрапила логічно про те, що ізраїльський розробник та видавець мобільних ігор Playtika провели скорочення. Нагадаю, у Playtika в цілому в Україні десь біля сімсот людей, по їх же ж інформації, і їх, очевидно, також ці скорочення зачепили, бо скорочували не офісами, а проектами. Повідомляє про це канал «Підслухано в ай ті». Поки що прямих підтверджень і прес-релізів від компанії немає, проте, якщо подивитися на LinkedIn, то на LinkedIn в цілому є дійсно багато людей з Playtika, які за останній тиждень відмітили, що вони почали шукати роботу, що в цілому вказує на те, що, скоріше всього, ці слухи якби правда. Щодо кількості людей, які звільнили, то Mobile Gamer пише, що могли скоротити десь близько ста шістдесяти людей, що достатньо багато насправді. Скільки саме з них було українців, я, на жаль, сказати не можу, бо це поки що слухи. Будемо чекати повного прес-релізу, і тоді вже я вам апдейт якийсь дам. третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання загинув Микита Калугін. Він працював бізнес-аналітиком в ай ті-компаніях GrainTrack і Global Dev Group. З серпня дві тисячі двадцять четвертого року він мобілізувався та проходив свою службу в Національній гвардії України в підрозділі безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун». Побратими Микити організували збір на підтримку його родини. Посилання на банку я залишу в описі під цим відео, а Микиті честь та вічна слава. Ну все, ми підбираємося до штучного інтелекту, але щоб ви не перемотували, я їх буду розбавляти новинами не з цього сектору. І постарався зробити, щоб вони були хоч якісь цікаві, і дуже коротко буду по ним. Дуже коротко. Перша з них – це Cursor, який, сподіваюсь, ви вже всі тестували, якщо ви розробник, очевидно, ви, скоріше всього, тестували, і який три тижні тому випустив версію нуль крапка п'ять, ось четвертого червня випустив версію один крапка нуль. Тобто от мажорний, де-факто, перший реліз, тобто вони вийшли з бети.
І тепер це вже менше схоже на якусь просто форк від V S Code. Давайте швидесенько пройдемося, що вони там зробили, і побіжимо далі. Перше, це автоматичний code review від багбота, який ви запускаєте, підключаєте до свого GitHub аккаунта, і він вам робить pull request и, в якому каже або коментарі, що там якісь проблеми. Ви можете натиснути кнопку просто fix в курсорі, він туди приходите, фіксите, і він це все вам туди зразу робить і оновлює pull request. Друге, це бекенд-агенти для всіх. Також раніше це було тільки Early Access, тепер всім можна. Ви в бекграунді запускаєте задачу і потім у себе вже на GitHub отримуєте pull request, то, щоб його е, замержити. Е, що ще важливо тут відмітити, що працює тільки з GitHub, на жаль, з Bitbucket, GitLab не працює. Це е, дивно, але, ну, коротше кажучи, поки щось так. Агент для юпітерських ноутбуків. Якщо ви data scientist або працюєте взагалі з даними M L, або заради чогось в е, Юпітері, то тепер у вас є окремий агент для нього, він може робити окремі сектори, всередині вставляти графіки, коротше кажучи, робити нормальний вам ноутбук. Раніше цього не виходило. І дві останні класні речі. Е, наступне – це пам'ять. Коли ви щось пишете і просто його щось зробити, він іноді може в цілому запам'ятати, що так ви тепер робите, от в цьому модулі ви хочете це тримати, або там туди можете ідеї про те, куди ви хочете розвивати проект, або те, як ви хочете краще писати. Те, що не попадає в Cursor правила, а ви хочете знати конкретно навколо, наприклад, проекту цього. Тепер є пам'ять, і вона сама оновлюється, ви можете самі також їх дописати. Далі у нас інсталяція M C P через один клік і підтримка OAuth. Тобто, коротше кажучи, ви можете одразу встановлювати дуже легко різні M C P. Там є зараз вже бібліотека десь з десяти чи п'ятнадцяти, там Notion, Figma, Linear, мовно кажучи, ваші тули для роботи підключити для того, щоб залістити якісь таски або прив'язати до якоїсь таски, або зрозуміти контекст з якоїсь задачі, або з якоїсь доки в Notion. Коротше кажучи, тепер Cursor це все може зробити. О, тут ще було про Richer Chat Responses, він вам може намалювати графіки. Так, класно. І новий дашборд для адмінів, ну тут уже таке мінорно. Все, ось такі апдейти про Cursor. Швидесенько, щоб ви знали, і якщо використовуєте, ви, скоріше всього, так це бачили. Якщо не використовуєте, сподіваюсь, це вже точно має вас підштовхнути, хоча б щоб потестувати. Apple знову програє мільярди, на цей раз в Євросоюзі. Ось так все разом. То в Штатах, то в Європі, всюди їх е, жмуть. На цей раз Європейська комісія зобов'язала Apple з двадцять третього червня припинити стягувати комісії з покупок, які користувачі iPhone або iPad роблять за е, рамками App Store. Нагадаю, в рамках D M A вони в цілому мали давати таку можливість, і Apple, як завжди, хитро інтерпретуючи юридичні правила і всі постанови, вдали таку можливість, але сказали, що ми в цілому вам трафік приводимо, тому там вони накладали комісію від п'ятнадцяти до двадцяти семи відсотків на такі продажі. І робили вони це все завдяки довільній інтерпретації однієї коми. І в чому суть там цієї коми? В самій постанові англійською мовою йдеться, що Apple має дозволити своїм бізнес-користувачам, я процитую, безкоштовно спілкуватися і просувати пропозиції, кома, включаючи на інших умовах, бла-бла-бла, кома, і укладати контракти з кінцевими користувачами.
Тобто кома перед і укладати контракти дає певну невизначеність, і Apple таки каже, ну, це ж ми маємо дати можливість їм укладати контракти, ми їм в цілому і не забороняємо. А слово «безкоштовно», напевно, відноситься до минулого переліку, тому нам нічого про безкоштовно не казали. На що їм Європейська комісія сказала, що вони або дуже вже хитро зроблені, або не дуже розумні, і сказали, що от з двадцять третього червня примусово вони мають перестати чаржити бізнеси за такі продажі. Там е, є певні ускладнення, тому сказали, що за перший продаж в цілому можна е, зачаржити, але тільки одного користувача, і далі неважливо, перестановлював він застосунок, чи пі-, зробив він підписку, чи що завгодно. Тільки за першу, е, за першу транзакцію можна взяти цю комісію. І це треба зробити ось з двадцять третього червня з штрафом в сорок мільйонів євро на день за кожен день просрочки. Якщо вони почнуть, наприклад, з двадцять п'ятого числа, їм треба буде доплатити ще сто мільйонів поверх. Ось так. У Apple офіційної відповіді поки що нема, вони, звісно, подадуть апеляцію, але допоки вони її подадуть, допоки її розглянуть і тому подібне, ця дія має бути в силі і воно має працювати так, як сказано в законі, в постанові. У них вибору особо поки що немає. І за цих там півтора-два роки, поки буде розгляд апеляції, вони все одно втратять купу грошей, вірніше, недозароблять купу грошей, які, на думку багатьох і частково мене, в цілому їм навіть і не мали б належати. двадцять першого червня в Києві пройде доу Mobile Day. І це не просто мітап, це прям конференція, вона буде цілий день. Там про всі рішення, які щодня ви приймаєте, там в коді, в командах, в проді. І якщо у вас раптом виникає купа питань регулярно, там, не знаю, з командою, з кодом, з вашим продакшеном, про те, чи треба вам інвестувати в гнучку архітектуру, чи потрібно використовувати золоті костилі для того, щоб максимально швидко зробити ем ві пі, чи брати крос-платформу, чи брати нативку, чи вигадувати черговий велосипед, давайте ми самі це все напишемо. Оці всі питання, які у вас виникають, а я впевнений, що вони у вас виникають, можна буде там послухати про них, по-перше, доклади, а по-друге, після них іще понетворкати і порозмовляти з вашими колегами, у які такі ж самі проблеми. Тому закликаю вас не спонукати, заходити на сайт, брати квиточки та зустрічатися двадцять першого червня в Києві. В неділю була трійця, і якщо раптом вас мама або бабуся, або дідусь, не знаю, привітали вас в Вайбері зображенням, яке вони шукали на просторах інтернету і, не дай боже, не могли знайти українською мовою і знайшли його ще й російською, не дай боже, звісно, або якоюсь страшною гіфкою, знайте, що тепер їх можна відправити прямо в Вайбері, спілкуватися з Copilot і згенерувати чудову, прекрасну листівку спеціально для вас. І так приручити їх, сказати, до штучного інтелекту. Так, так, саме так. В Viber тепер можна писати прямо Copilot. Якщо Telegram пішов до Маска з його Гроком, то Viber пішов до Microsoft, і тепер там можна безкоштовно спілкуватися з Copilot без ес ем ес та реєстрації. Там, само собою, є певні ліміти, але я думаю, більшість з користувачів Viber його так не використають. І в цілому, якщо у когось це основний месенджер, а у старшого покоління так багато де, То це прям дуже швидко можна прямо писати, не реєструючись. Ну, класно, цікаво. Спробуйте, коротше кажучи, бо я думав, що ви таку новину прекрасно могли пропустити, а от е, вашій бабусі чи мамі може бути дуже корисно. Але, звісно, не забудьте їм пояснити, що вони можуть галюцинувати, бо це ще теж буде потім окрема епопея. Якщо ви щасливий користувач ChatGPT на Pro або на Team підписці, то у вас ще десь не так давно з'явився Codex. Це їх кодінг-агент, який дозволяє напряму працювати з величезною базою, не пишучи код взагалі де-факто. Так ось тепер вони його розкатують на плюс підписників, і якщо у вас була саме така підписка, тепер у вас є можливість користуватися цим прекрасним інструментом, який себе дуже гарно зарекомендував у моїх особистих тестах. І ось про це в цілому і новина. Друга новина навколо цього, те, що вони також і функцію пам'яті, яка у них є, те, що запам'ятовує в контекст вашого спілкування з ним, розкатують на всіх користувачів, включаючи безкоштовних. Там буде дещо спрощена версія, але тим не менш вона там буде працювати. Між іншим, раз ми вже зачепили кодекс, то мейнтейнер проекту Фуада Матіна заявив, що вони планують його переписати з Node.js і TypeScript на Rust. Кажуть, що хочуть цим зробити його більш продуктивнішим, безпечнішим, простішим, бла-бла-бла-бла, і в, в цілому уникнути залежності від ноди, тому що її тепер треба встановлювати для того, щоб встановити кодекс, що, очевидно, конверсію, напевно, якось обмежує, хоча для розробників, напевно, це ж інструмент, ну, не проблема, напевно, це ж інструмент для розробників. Ну, коротше кажучи, я аж згадав оцей прекрасний мем, знаєте, про Rust. Але якщо серйозно, то дійсно, ну, ноду не треба буде встановлювати, там дійсно буде краща ізоляція, тому що в цілому це буде запускатися в захищеному сендбоксі, це теж класно. Продуктивність теж буде вища, хоча я якось, це ж чисто інтерфейс, там продуктивність обмежується, очевидно, не, <laughs> не, не, не нодівською частиною, тому кажучи. І також це буде там, обіцяють ще підтримку ем сі пі додати, тобто, що кодекс сі ел ай в цілому зможе бути не тільки клієнтом до ем сі пі серверів, а і в цілому бути цим сервером, що відкриває в цілому нові можливості для зворотньої інтеграції. Що, напевно, класно. Чому саме Rust? Ну, це гарне питання, але ось, буде Rust. Ще одна гарна новина про штучний інтелект. Компанія Klarna, а вірніше її сі і о, який останніх два роки розказував, як вони класно звільняють людей з супорту і всі це міняють на штучний інтелект, як вони взагалі зменшили кількість співробітників з п'яти з половиною тисяч до трьох тисяч, все завдяки штучному інтелекту. І як у них тепер взагалі кількість грошей на одного співробітника збільшується, і це все завдяки штучному інтелекту. Каже тепер, що в цілому людей вони будуть наймати в супорт все одно, бо люди хочуть в цілому, щоб їх підтримували люди, а не штучний інтелект. Про це новина вже була раніше. А от що цікаво, це те, що він же сказав на одній з панельних дискусій, що вони підтримку від людей, тобто людську підтримку, не від штучного інтелекта, будуть продавати як окрему послугу для віп клієнтів. Ось е, так, для того, щоб поговорити з людиною, вам треба буде їм заплатити грошей. Оце я називаю витиснути всі гроші з нової технології.
Не тільки тим, що її використовувати, а й тим, щоб брати гроші з своїх користувачів за те, щоб її не використовувати. Move, звісно, шикарний. Як мені в одному чаті написали, ей ай-ентузіаст вигадав консьєрж-сервіс. Ну, десь так і є. Нерегулярна рубрика «Як робити не треба». На цей раз про індійський стартап KiranaPro. В середу вийшла новина, що їх хакнули і у них видалили всі сервери і стерли всі дані їх клієнтів. Зробили це за рахунок того, що отримали доступ до рутового аккаунта їх ей дабл ю ес, а також до гітхабівського аккаунту. Кажуть, видалили всі інстанси, всі бекапи, всі сервери, видалили також повністю проект в GitHub. Ну, коротше, видалили просто все. Це достатньо в цілому молодий стартап. Вони запустилися в грудні двадцять четвертого року. У них було там п'ятдесят п'ять тисяч клієнтів і десь там дві тисячі замовлень в день. Ну, тобто, насправді, не такий вже й великий, молодий, але е, уже перспективний, давайте скажу. І ось їх сі і о і кофаундер в інтерв'ю через два дні після цього інциденту зізнався, що вони, напевно, скоріш за все, не видалили, вірніше, не забрали доступ у колишніх співробітників, яких вони звільнили. Чому у них взагалі був рутовий доступ, це окреме питання і до GitHub, і до ей дабл ю ес, але тим не менш, вони його не забрали у них, що окреме взагалі питання. І тому вони кажуть, що, скоріше всього, нас не хакнули, а просто колишні співробітники нас видалили. Одним з доказів цього також вони кажуть, що коли GitHub відновлював їм їх е, проект, через підтримку до нього звернулись, і GitHub їм його повернув, вони вказали ім'я користувача, який зробив реквест на це видалення, і це був один з їх колишніх співробітників. До ей дабл ю ес вони сказали, теж доступ повернули, це не допомогло їх інстансам і бекапам, які вже були видалені. Тут уже, на жаль, що вони з цим будуть робити, невідомо, але ось так. Не робіть, будь ласка, так. Якщо ви навіть стартап, якщо ви тільки стартуєте, якщо у вас навіть тільки, не знаю, там десять-п'ятнадцять співробітників, не, по-перше, не роздавайте рутовий доступ всім користувачам, які він не потрібен, просто використовуйте ай ен ем. По-друге, коли ви звільняєте людей, ну то, будь ласка, ну видаліть у них доступ. Отмазки вони сказали, що у них немає full-time ейч ар, тому це відбулося отак якось рандомно. Відмазка, ну, дуже слабенька. Ну, прям ніяка, взагалі ніяка. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Сьогодні їх у мене дві. Перша – це е, моя нова любов, це Clair Obscur Expedition тридцять три. Це гра е, від французьких розробників, зроблена невеликою командою, і це просто прямий кандидат взагалі на гру року. Я чув багато дуже гарних відгуків, але закінчував з Kingdom Come Deliverance, тому ніяк до неї не міг добратися і не міг вам порекомендувати, бо просто, ну, якби я її не тестував. Ось я її протестував, сподіваюсь, не видно у мене синяків під очима, і це просто Нереально, це вишак, вишак, отакий. Тому е, дуже рекомендую. А другий, навіть не знаю, як це назвати, це Quarkdown, коротше кажучи, це Markdown з суперсилами. Це не зовсім розширення до Markdown, хоча він повністю підтримує це все. Коротше кажучи, сучасний Markdown, який поєднує в собі купу класних, потужних речей, які є, наприклад, в латексі, для того, щоб ви могли просто простим текстом створювати форматовані шикарні документи з експортом цього в пі ді еф або з генерацією ейч ті ем ел в лайві, причому кажучи. Там є дуже класна демка, я вам рекомендую просто зайти поклацати. Там і підтримка математичних функцій, і підтримка графіків, і можливості різних взагалі форматувань і тому подібних речей. Дуже класно, мені особисто дуже подобається. Часто, звісно, для нотаток Markdown достатньо, але коли вам треба зробити якийсь документ, який тримати, наприклад, і версіонувати в репозиторії, і він має бути красивий, то це взагалі безальтернативно. І тепер не треба ніякі там латекси використовувати. Шикарно. Ідіть, подивіться демку, я вам просто її залишу ось так. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.